Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Майже рік тому адмірала Горшкова спустили на воду. Сьогодні в день спуску пролунав сигнал СОС, і його відбуксували назад в док. Через несправність турбіни, як пишуть повідомлені джерела, цю інформацію всіма силами намагаються приховати, адже це репутаційний удар як по Росіюшки, так і по самому Путіну. Сьогодні стала відома причина пожежі. Пишуть, що один із членів команди з українським корінням підпалив вибухову суміш поблизу турбіни в машинному відділенні, після чого почалось горіння мастильних елементів в тому числі. Система пожежогасіння корабля справилась з пожежею, проте пошкоджень все ж він зазнав серйозних. Наскільки правдива ця інформація, оцінювати не будемо, проте це вже не перший факт диверсія на російських кораблях самими моряками. В той же час у військово-морських силах Зе Се У вважають, що церемонію відправки фрегата очолював особисто президент Ер Еф Володимир Путін, щоб відвернути суспільство від регулярних поразок Росії в Україні. Урочистостями навколо адмірала Горшкова Росія намагається відвернути увагу від невдачі війні. В М С Зе Се У зазначають, що Чорноморський флот Ер Еф не має досягнень у війні проти України. Тому на державний рівень винесли далекий похід адмірала Горшкова якомога далі від акваторії Чорного моря. Церемонію відправки фрегата очолював особисто президент Ер Еф Володимир Путін, щоб відвернути суспільство від регулярних поразок Росії в Україні. Так у Міноборони нагадали, що на сьогодні Зе Се У знищили двадцять п'ять кораблів та катерів Чорноморського флоту Росії, а також пошкодили ще кілька одиниць. За даними Міноборони України, планується, що фрегат виконуватиме завдання бойової служби в акваторіях Середземного моря, Атлантичного та Індійського океанів. Під час бойової служби заплановано навчальне застосування гіперзвукових ракет «Циркон». Корабель спустили на воду у жовтні дві тисячі десятого року. Планувалося, що він увійде до складу Північного флоту В М С Р Ф, але у дві тисячі чотирнадцятому році У Р Ф вирішили перекинути його до Чорноморського флоту. З двадцять шостого лютого по дев'ятнадцяте серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року фрегат здійснював перший далекий морський похід – кругосвітнє плавання завдовжки тридцять п'ять тисяч морських миль, під час якого пройшов Суецький та Панамський канали та перетнув екватор. Гіперзвукова крилата ракета «Циркон» – це маневрена протикорабельна ракета з повітряно-ракетним двигуном, призначена для ураження кораблів та наземних об'єктів, має такі характеристики: дальність стрільби чотириста п'ятдесят тисяч кілометрів, швидкість десять тисяч кілометрів на годину, висота польоту тридцять-сорок кілометрів, довжина ракети вісім-дев'ять з половиною метрів, маса бойової частини триста-чотириста кілограм. А після сьогоднішніх слів Путіна та наших союзників стало зрозуміло: агресору Росії немає сенсу застосувати ядерну зброю проти України, оскільки П П О Зе Се У ефективно збиває ворожі ракети. До того ж, на Заході чітко попередили Москву, що в разі подібних дій буде знищено як мінімум Чорноморський флот Ер Еф. Путін повинен чітко розуміти наслідки, які за такого розвитку подій не обмежаться інцидентами в Білгороді або Москві. Про це заявив заступник директора Центру досліджень армії, конверсії та роззброєння з міжнародних питань Михайло Самусь. В інтерв'ю Главреду він розповів про те, що Росії безглуздо застосовувати ядерну зброю проти України, оскільки П П О повітряних сил Зе Се У демонструє високий рівень ефективності в у відбитті російських ракетних атак. Застосування ядерної зброї не має жодного сенсу, коли всі ракети збиваються. Українська П П О зараз має стовідсоткову ефективність проти іскандерів і кинджалів. Тож який сенс використовувати ядерну зброю, якщо носії, які сказали, що вони є магічними інструментами, які пробивають будь-яку протиповітряну оборону, насправді не можуть її пробити, зазначив Самусь. За його словами, ще один аргумент проти агресивного потенційного рішення Кремля – відповідь Заходу, який може як мінімум знищити Чорноморський флот Р Ф. Путін повинен розуміти, що наслідки задіяння ядерної зброї не обмежаться інцидентами в Білгороді або Москві. Крім того, Захід, зокрема С Ш А, чітко артикулювали Путіну наслідки від застосування ядерної зброї. Відразу буде знищений Чорноморський флот Р Ф, а далі С Ш А подивляться, як реагувати. Тобто війська, що знаходяться на території України, будуть відразу знищені. Тому якщо Путін хоче пограти в цю гру, то він може спробувати. Але я думаю, що закінчиться не Білгородом і безпілотниками посеред дня, навмисно вдень, щоб показати, що Україна це може по Москві. А набагато гірше для Путіна. Я сподіваюся, що він це розуміє, підкреслив Михайло Самусь. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.